Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Сан Санича Севідова домовилося із Зорею Ворошиловград, нині Луганськ, про нічию, яка так потрібна була в заключному матчі киянам для того, щоб фінішувати в чемпіонаті ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят другого року другими, якраз слідом за Зорею. Жодної відсеб'ятини, цитуватиму дійових осіб тих подій, але при цьому не забуваємо робити знижку на те, що всі люди схильні перебільшувати або виставляти себе в хорошому світлі. Та й крилатий вираз «бреше як очевидець» теж пам'ятаємо. Але це не означає, що ті, кого цитуватиму, говорили неправду. Погнали! Динамо Київ, Зоря Ворошиловград був заключним матчем першості ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Команда Германа Семеновича Зоніна вже стала чемпіоном і прилетіла до Києва без свого старшого тренера. Динамо, щоб взяти радянське срібло, потрібно було не програти. Далі слово журналісту Сергію Шмітько, цитую. Разом із командою переїжджаємо до Києва на заключний матч проти «Динамо». До початку зустрічі ми з Юрою зайшли у роздягальню. Слідом за нами з'явився Олександр Севідов, головний тренер господарів. Він промовив гучні слова, привітав із чемпіонством. Раптом чудовий футболіст Слава Семенов, циган за національністю, піднімається і каже: «Хлопці, а який сьогодні сценарій?» «Та ти що, забув? Один-один», – промовив хтось із гравців. «Гей, тихо ви, тут журналісти», – сказав третій і кивнув у наш бік. «Та які це журналісти? Обидва з нами живуть, все і так знають». Я любив дивитися ігри прямо біля поля, тож попросив Соколова позичити мені свій фотоапарат, у нього їх було три. Вже у першому таймі на табло горів рахунок один один. Після перерви двічі відзначився киянин Віктор Колотов, котрий, схоже, був не в курсі кінцевого результату. Ми переглянулися, чим все скінчиться. Тим часом стадіон переповнений, йде пряма трансляція. Бачимо, як по флангу набирає швидкість Олег Блохін. Виходить на рандеву з голкіпером Михайлом Форкашем, але якось незручно вивертає власну ногу, вдарившись, об яку м'яч зрізається та йде за брівку прямо до, до нас. Сам він не втримав рівноваги і опинився біля нас за секунду. Ми вже один одного знали, їздили до Олега додому, влаштовували інтерв'ю. «Та ти так собі гомілкостоп вивернеш, адже грати не зможеш», – сказав йому Юрко. Блохін глянув на нас, тут же схопився і з криком почав сваритися. І йшли б усі вони на уй зі своїми договірняками, і втік.
Матч завершився з рахунком три три. До срібла киянам якраз не вистачало очка. Потрібно додати, що на цю гру Зонін із Зорею не приїхав. І через багато років скаже, дізнався зі слів гравців, як вони скатали договірну нічю з киянами. Кінець цитати. А ось що згадував сам Герман Зонін, цитую. Сезон тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. До матчу відповіді в Києві в чемпіонаті е, все вже було ясно. Луганськ чемпіон, Київ срібний призер. Тому я, зайнятий організаційними справами у збірній ес ер ес ер, в українську столицю не поїхав. І ось що там сталося. До нашого капітана Саші Журавльова звернувся один із авторитетних динамівців. Давай, мовляв, кістки не ламатимемо, розійдемося миром. І чесний Журавльов раз у житті виявив слабкість. Нічого краще вони не придумали, як зіграти немов у цирку три три. Цікавий факт, щоб дотриматися попередньої угоди, Журавльову навіть довелося пробити з одинадцятиметрової позначки вище воріт. Про події, що передували грі, мені пізніше розповів сам Журавльов. А я знав свого капітана як найчеснішу людину. Він яким був, таким і лишився, але тоді приголомшив. Запитую, як же ти міг, Сашко? На, ну нам же було все одно, Герману Семеновичу. Обіцяю, перший і останній раз. Що мені накажете робити? Журавльову догана, але не йти ж опротестовувати результат матчу в сезоні, що вже завершився. Кінець цитати. Виходячи з цих откровень, я уважно прочитав звіти про матч і дійшов висновку, що вони мають під собою підстави. Почну з того, що Олег Блохін, відкривши рахунок у матчі на двадцять другій хвилині, якраз перед вами на відео, виграв гонку радянських бомбардирів, випередивши Оганеса Заназаняна із єреванського Арарату на один м'яч, чотирнадцять проти тринадцяти. А після того, як Куксов рахунок зрівняв, далі цитую Г. Борисова із совєтського спорту. Вийшовши віч-навіч з Рудаковим, Онищенко направив м'яч прямо в нього. М'яч, відскочивши від київського воротаря, знову влучив до гравця Зорі Старкова. Ворошиловградець ударив по воротах, але м'яч рукою затримав Сосніхін. Пенальті. Б'є Журавльов, і Рудаков парирує м'яч. Тут свою дрібничку вставлю. Е... Тобто можна зробити висновок, що ні Оніщенко, ні Журавльов не хотіли забивати, адже рахунок на табло був договірний один один. А заразом, що вірити на слово не можна нікому, навіть таким авторитетним людям, як Герман Зонін. Я про незабитий пенальті, за словами тренера Зорі, і що відбулося насправді. Продовжую цитувати Борисова. У другому таймі гра дещо пожвавішала. Обидві команди частіше стали бити по воротах, внаслідок чого глядачі побачили чотири голи. Спочатку Колотов забив у ворота Форкаша два гарні, як на тренуванні, голи. Тут звертаю особливу увагу, що як на тренуванні.
Потім Семенов скоротив розрив у м'ячах, а за чотири хвилини до фінального свистка Онищенко третім голом у ворота «Динамо» звів гру в нічию. Отже, футбольний чемпіонат тисяча дев'ятсот сімдесят другого року завершено. Кінець цитати. Особисто я не маю жодних сумнівів у договірному характеру матчу «Динамо Київ» – Зоря. Кияни підстрахувалися і запропонували нічию. Їхні суперники погодилися. Українець українця зрозуміє та допоможе. А ось хто порадував п'ятдесят тисяч глядачів на центральному стадіоні в Києві та мільйони телеглядачів по всьому Союзу своїм щирим футболом. «Динамо Київ». Євген Рудаков, заміна Валерій Самохін, сорок шоста хвилина, Стефан Решко, Вадим Сосніхін, заміна Олександр Дамін, п'ятдесят сьома хвилина, Віктор Матвієнко, Михайло Фоменко, Володимир Трошкін, Володимир Мунтян, Анатолій Пузач, Віктор Колотов, Володимир Веремєєв, Олег Блохін, тренер Олександр Олександрович Севідов. До приходу Валерія Васильовича Лобановського до «Динамо» ще майже рік. Зоря. Олександр Ткаченко, заміна Михайло Форкаш, сорок шоста хвилина, Володимир Абрамов, Валерій Колесніченко, Микола Пінчук, Юрій Васенін, Олександр Журавльов, Віктор Кузнєцов, В'ячеслав Семенов, Володимир Старков, заміна Юрій Єлісєєв, вісімдесят перша хвилина, Анатолій Куксов, Володимир Оніщенко, тренер Герман Зонін, який у, у матчі був відсутній. Як ставитись до подібних договорняків, однозначної відповіді у мене немає, тут кожен сам вирішує. Скажу лише одне, що договірні матчі грали всі, без винятку команди Радянської вищої ліги. Про першу та другу мови не веду. А хто всіляко заперечує це і доводить, що ось його улюблена команда в цьому плані білопухнаста обліком моралі, той або дуже наївний, або просто не хоче бачити погане. Таким пораджу сприймати життя таким, яким воно є насправді, а не таким, як хотілося б їм. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.